Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися події на наступний тиждень із 16 по 22 грудня 2024 року. Чого варто очікувати, на що там настроюватися. Це у нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого варіанта. Перший варіант — події на новому тижні. Десятка кубків перевернута говорить про те, що, можливо, у вас в родині можуть виникати якісь конфліктні ситуації, образи, можливо, якісь ваші емоції будуть заважати вам бачити саме те, що відбувається у вашій родині. А тому вам варто бути готовим до того, що, можливо, ви зіткнетеся саме з тою ситуацією, що вас або не зрозуміють, або у чомусь не підтримують. Ще які події у вас? Угу. У вас вийшло навіть 4 аркана, тому так і будемо трактувати. Ще ви можете зіткнутися з чиїмись дуже хитрими маніпуляціями стосовно вас, де захочуть вас або ну, зробити так, щоб ви діяли так, як комусь це вигідно. Або, можливо, у вас на цьому тижні буде дуже велика матеріальна зацикленість, де ви не зможете вирішити певні фінансові питання. Це вас буде розчаровувати і, можливо, навіть ну, щось на вашому стані здоров'я буде там проявлятися. Тож на цьому тижні особливу пильність до свого здоров'я. Воно може вам щось десь трішки там про себе нагадувати. І третя порада, імператриця перевернута. Ну, дивіться, можливо, в когось можуть виникнути ситуації конфліктні із жінкою старшою за віком від вас, із вашого роду. Це може бути ваша мама, свекруха, старша невістка, старша ну, сестра. Хто ще у нас там старший у роду є жіночої статі. Можливо, у вас якісь конфліктні ситуації там будуть або непорозуміння виникати. Ви від того будете розчаровуватися, можливо, втрачати свою енергію і мало часу приділяти собі і своєму балансі. Можливо, ви будете, ну, знаєте, завжди, що те, що приходить в наше життя, потрібно його і певним чином сортувати. Що вам потрібно, ви повинні брати, що не потрібно, не варто його брати. А тому вам в цей тиждень особливо ретельно треба ставитися до того, що буде приходити у ваше життя. Чи воно вам потрібно, чи ні, обмірковуйте дуже активно.
Ну і ще вам варто більше перепочивати і звертати увагу на стан свого здоров'я. Якщо хто планував нові проекти на цей тиждень, то це наразі вам буде недоречним. І порада вам, четвірка пентаклів. Для того, щоб ви могли отримати свою стабільність на цьому тижні, вам потрібно, по-перше, не варто позичати комусь гроші або брати самим у борг. Краще притримайте те, що ви маєте, тому що воно вам знадобиться. Таким чином, коли у вас будуть фінанси, то ви будете почувати свою стабільність. У вас навіть настрій буде покращуватися і у вас буде почуття захищеності. А тому контролюйте свої фінанси і стежте за своїм здоров'ям. Це події на перший варіант. Другий варіант — події, які у вас. Королева мечів говорить про те, що, можливо, вам доведеться вирішувати певні робочі процеси, або вам доведеться зіткнутися із жінкою, яка дуже розумна, гостра на язик, вміє поставити кожного на своє місце, і вам потрібно ну, правильно реагувати доведеться. Також по цьому аркану, можливо, до вас буде надходити корисна інформація, або вам знадобиться чиясь консультація. За потреби ви повинні звертатися, це роз'яснить для вас, або ви отримаєте потрібну для вас інформацію. І ще для вас події. У вас буде катастрофічно не хватати або фінансів, або вашого здоров'я, або ресурсу. Щось у вас буде таким чином складуватися, що ви будете відчувати нестачу тих фінансів, буде у вас якесь певне розчарування, можливо, навіть будете дивитися на інших людей, які більш або на цей час матимуть фінанси, або взагалі більш забезпечені, і, можливо, вас з того приводу буде брати досада. Якийсь такий кризисний момент у вас по фінансах на цьому тижні буде, що вам буде важко це розрішити. І порада для вас. Король мечів перевернутий. Не дійте поспіхом. Намагайтеся не конфліктувати з оточуючими людьми. Навіть якщо все буде відбуватися не за вашим сценарієм, вам потрібно розуміти, що якщо щось пішло не по плану, то ви не маєте певної інформації, яка вам допоможе вийти з того стану. А тому не поспішайте діяти, поки не розберетеся ретельно, що там відбулося, що там потрібно і чи потрібні взагалі ваші дії. Також, якщо у вас з керівниками, хто працює, або із посадовцями виникатимуть конфліктні ситуації, то для того, щоб ви могли отримати свою, ну, здобути те, що вам потрібно, вам варто бути дуже гарно підготовленими, щоб у вас були аргументи і доводи, які будуть схилювати у ваш бік. Інакше ви не зможете нічого просунути або зрушити з місця. Вам те буде складно робити.
Ну, от це такий другий варіант, такі події очікуються. І третій варіант, які події. Ну, по-перше, по третьому варіанту, можливо, ви очікували чогось більшого, чим у вас те буде відбуватися. Можливо, фінансів, якщо будете получати, то менше, ніж розраховували. Або емоції якісь негативні будуть вас накривати і заважати вам займатися чимось новим, будувати якісь нові проекти, або ну, будувати стосунки свої. Вам будуть заважати ваші емоції. Ще які події? Можливо, вам доведеться зіткнутися із чиєюсь хитрістю або людиною, яка захоче з вами проманіпулювати, або навіть, можливо, щось на ваше буде зазіхати та людина. А тому вам варто бути дуже уважними на ваше оточення. Не поспішайте, тому що, ну, від вас наразі щось приховано, і ви того не розумієте. Ну, то ще так, з такими подіями і вам порада, лицар жезлів. Займайтеся своїми справами, йдіть в тому напрямку, який ви для себе обрали, де б ви хотіли рухатися, рухайтеся. Але головне, володійте інформацією, і у вас все може зрушитися з місця. У вас можуть здійснитися якісь поїздки, в певній мірі це будуть робочі поїздки, але, можливо, і особисті. Ви зможете щось здобути, десь прибути в якесь місце призначення, де вам буде комфортно, і ви будете задоволені своїм результатом. Головне, звертайте увагу на своє оточення, щоб до вас хитрощами хтось не звертався і вами таким чином не маніпулювали. А тому рухайтеся в своєму напрямку, і тоді все у вас буде гаразд. Це був третій варіант подій на наступний тиждень.